Розпочати хочу з того, що зараз в Україні після двох революцій практично згортається демократія, згортається свобода слова, яку такою важкою ціною вибороли люди, в тому числі, які загинули на Майдані Гідності. Сьогодні адміністрація президента влаштувала просто терор проти партії команди «Батьківщини». Нас не пускають, мене особисто, на жоден прямий ефір, а якщо і пускають, то в навантаження з тими людьми, які в прямому ефірі просто поливають брудом нашу команду і по спеціальним технологіям організовують такі ефіри. Я хочу сказати, що з часів Януковича це якраз гідне продовження всіх цих історій. Але в той же час наша команда буде долати цю інформаційну брудну блокаду, ми будемо їхати до людей і розмовляти з людьми напряму.